Голосування з приводу того, що 203 дільниця система виборів повністю пропустила, без жодного зауваження, без жодної помилки. Всі цифри зійшлися, про це є електронний протокол, який ви кожен можете ознайомитись. Якщо хтось з вас ще досі не знає, під електронним протоколом я особисто ставлю свій підпис. Там не ваші підписи стоять, там стоїть підпис мій, голови і системного адміністратора. Це просто я вам кажу для інформації, не надо. Зараз, будь ласка, я закінчу, потім ви скажете. Прошу голосувати поіменно за те, щоб прийняти 203 дільницю до здачі. Хто за? Підніміть руки.
Ви закінчили, тепер можна мені сказати?
Проголосуємо,
Голосуйте!
Голосуємо, а потім
потім будемо захід.
За справедливость.
Хто за?
говорити.
Так.
Ну.
Гуд Сергій, Конотопцева Марина.
Записуйте, записуйте.
І не поспішайте.
Так, Гуд Сергій, Конотопцева Марина. Качмарський Євгеній. Балабан Олена. Харламов Анатолій.
Янсон Оскар.
Янсерс Оскарович.
Все, Оскар.
Оскар. Все? Так, хто проти? Будь ласка, хто проти даного? Хто утримався? Утрималися.
Сам ініціатор сам утримується.
Боднар Єлена.
Да. За справедливость которая.
Кононов Ігор.
Тримайте, тримайте.
Я не бачу ваші руки.
Я руку вже опустив, я її тримав.
Ви не тримали руку.
Добре, записуємо.
Лагода Володимир, Капишинська Тетяна, Арзаманцева Віра Васильівна, Табалюк Андрій, Соколов Олег, Фітенко Сергій, Цільвік Руслан і Голота Олексій. Дякую.